Ейоу, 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 мої вітання вам, друзі, ви знаходитесь на каналі BOVSUN, і ми продовжуємо виживати в хорор-ферму, тому обов'язково тисніть свого кльоца догори, будьте активними, коментуйте і погнали. Я купив собі гвинтівку за 100 баксів. Зараз в мене є завдання, мені необхідно постріляти по бляшанкам, перевірити, як вона взагалі по стрільбі, і що воно і як воно. І після цього ми сходимо ще на деякі локації, подивимося, що там є, який лутець там може бути і так далі. Тому що ми займалися тут тільки по місцю, будувалися, вирощували помідорчики, курочки і так далі. До речі, непогано шмаляє. Непогано. Так, ми виконали це завдання. В нас воно зараховане. Я хочу піти зараз туди доверху і подивитися, що там є. Там я бачу якийсь сарай є, тому що я по території лазив, а ось отут знизу я не був ще. І це все доволі-доволі цікаво. Як показує практика, то наш участочок доволі таки величенький, немаленький. То якийсь сарай, типу, чи маленький. Так, що у нас тут є? О, а тут в нас є плита. Чудово. 30 бачів сюди. Занесемо, продамо. Занесемо, продамо і підемо, напевно, до вишки. Я не знаю, що то за вишка, правда, але треба туди сходити. І там ще за амбаром є ще одна цікава місцина така з бетону, наче якісь гаражі чи що. Туди також треба завітати і подивитися, що там може бути. Можливо, там якісь секрети, а можливо, там якісь жахи. Знаю, що ви всі чекали ферму, тому в зв'язку з тим, що я її для вас відзняв, будь ласка, ви зробіть максимально. Так, ага, треба ж котика підгодувати. Десь, до речі, котик пропав. Десь пропав котик. І в мене, до речі, відкатила гра. І все, що я прибирав в будинку, коротше, все сміття, воно так і залишилось. Не знаю, з чим це пов'язано, але тим не менш. Такс. О, я думаю купити собі бочку з водичкою, для того, щоб не бігати постійно до крану, а брати собі її десь тут поставити, відразу її наливати в лійку. Зараз тільки вибрати місце залишається. Так, тут ставати воно ніяк не хоче.
Угу. Тут також не дозволяє. Можливо, біля будинку десь? Або за парканом. Ніяк, ніяк, абсолютно ніяк. Десь сюди? Чи сюди? Угу, ні. Ну тут я не хочу ставити, якось воно буде занадто в очі кидатись прям. Треба, щоб все було гарненько. О, гарне місце. Прекрасно. Якраз для того. Так, беремо свою лічку і перевіряємо відразу, як це все діло працює. Нормально працює. Прекрасно. І не забуваємо підливати помідорчики. До речі, оцей ящик збоку, він дає нам змогу також закидувати і продавати певні речі. Тобі ж нам не треба бігати відразу постійно до прицепу. Ми можемо закидати це все в ящик. Добре, справи йдуть добре. Візьму-но я свою гвинтівочку до рук. Гарно вона виглядає, до речі, і доволі навіть приємно в руках. Да, ганебно, я стільки тут прибирав, а все це пішло, як то кажуть, коту під хвіст. Ну що ж, поспимо. День 14. Прожили ми вже 14 днів. 14 днів на цій жахливій, незрозумілій фермі.
Okay, I got you, bud. I got you. It's okay.
And you said they'd provide the witness, right?
Yeah, they said it's not ideal, but we can just grab someone from the tax office.
Okay, great. Oh, I can't believe we're doing this.
Oh, I think he's waking up.
Oh, shh, shh, shh. It's okay, Garrett. You keep resting, sweetie. We got a ways to go.
Okay, we're here.
You scoop him up. He'll wake up on the way.
Okay, I got you, bud. I got you. It's okay. I'm sorry I was gone for so long, bud.
Я так розумію, що це, напевно, якісь спогади.
I won't leave you again.
Спогади ще з того часу, коли я був немовлям. Типу мій батько і моя мати. Цікаво. Досить таки цікаво.
Хух. Ну що ж.
Dad, when are you getting here? Did you get my letter?
Ага. Просто дожити до кінця дня.
I'm just so tired.
Ось отак от звучить завдання сьогоднішнього дня.
I have so many years left. What am I gonna do? Maybe coming out here wasn't a good idea after all. But I can't go back. I'd rather die than go back.
Оу. Урожай підріс. Чудово. Зараз займемося тим, що зберемо врожай, і відправимося далі, як я й казав, по локаціям. Підемо сходимо на вишку і підемо сходимо до тих гаражів. Ой-ой-ой, а в нас змінилася погода серйозно вперше. Починає гриміти. Все йде до дощу. Цікаво, цікаво, цікаво. Поки що такого ми не бачили. Насувається хмара, грім. Треба бігенько, бігенько збирати. О, до речі, не прийдеться поливати помідори. Так, і ось отак от це працює, як я казав, з цим ящиком, який я собі купив. В нього також можна закидувати і продавати швидко. Чудово. Тепер яєчка. Ой-ой-ой, а скільки яєчок вони понаносили. Так, дощик пішов, ого. Реально дощ пішов. Крутяк. Блін, реально крутяк. Тепер це виглядає все ще більш моторошніше. Так, грошей трохи маємо. Ну що ж, беремо нашого Валеру в руки. Ой-ой-ой, що це таке? Я не поняв. Що за люди? Що за тіла? Так, я думаю, чи шмаляти по ним, чи ні. Це якась хрінь. Тут відбувається якась хрінь. 1, 2, 3, 4, 5. Тихо, тихо. Шановні. Вони пропадають. Вони пропадають. Це міражі, це галюцинації. Так, ну я, в принципі, з цією фермою не здивований з цим. Зараз піднімемося туди наверх і поглянемо, що там є. Хочеться сказати про те, що хочеться. Хочеться сказати про те, що погодні умови дійсно змінили тут доволі серйозну атмосферу. Після того, як пішов дощ, все стало таке набагато ще, знаєте, якось виглядати страшніше.
Come on, fat ass, you can do this.
Загадковіше, я б навіть сказав.
Так, ми знайшли якусь карту. Ми знайшли карту цього квадрату, детальну карту, я так розумію. Добре, добре, чудово. Зараз би поглянути, що є навкруги. Можливо, якась плита є.
Wow, I can't get over this view.
Можливо, є ще щось. Краєвид крутий. О, патрони, чудово. Є патрони. Це дуже добре. У нас 53 набої, з яких 7 є заряджені в стволі. Так, я хочу піти туди, піти до тих гаражів, про які я вже говорив. На вишці ми побули, що змогли знайшли, в принципі, і роздивились. Цікаво, коли гра буде в релізі, коли вона вийде, коли вже можна буде її повністю скуштувати. Тому що, знаєте, я б, в принципі, віддав би за це свої гроші. І пограв би в це більш розгорнутіше, да, з всіма механіками, як то кажуть, і з повним зануренням. Так що будемо очікувати, друзі. Будемо очікувати. Тому що гра дійсно варта уваги. Унікальна, свіженька, мені подобається. Так, а я можу, цікаво, чи залізти сюди наверх? Ні, не можу. Окей. Ну що ж, тоді на шифті швиденько перебігаємо до іншого місця. Там якесь знизу є озерце. Треба би через нього пробігти, подивитися. Чудово, ми на місці. Так, питання, кудою заходити. Треба вимкнути ліхтарик, через оці двері й зайдемо, в принципі.
Man, what is your story, old building?
Сподіваюсь, тут буде без казусів. Так, во, плакат якийсь є. Company Petty.
I bet that was a rager.
Знайшли, віднайшли якийсь плакат. Добре. Буду тримати зброю в руках, тому що хто його знає, щось мені тут не надто подобається. Стримненьке таке якесь місце. Так, а тут у нас якийсь мотлох, старі машини. Чи немає в прицепі нічого, треба поглянути. В таких місцях можна знайти плити, да. Я бачу, он вже є лутець всередині цього автобусу. Так, є патрончики, та підніми ти їх, господи, не стріляй. Да не стріляй. Так, піднімаємо патрончики і забираємо плиту. 30 баксів, як то кажуть, на дорозі не валяється. Вже непогано зайшли.
Сподіваюся, з закутків ніхто не вискочить різко. І в мене не буде інфаркт. Так, добре, нікого немає. Ну що ж, раз нікого немає, чешемо через ліс, заносимо пластину, здаємо її, отримуємо гроші і продовжуємо виживати далі. А тобі нагадую, якщо ти до цих пір не поставив свого кльоца догори, то обов'язково виправ це. І напиши мені, будь ласка, про те, чи чекаєш ти гру повністю і чи будеш грати її сам, сама. Так як в нас вже тут є не тільки чоловіче ком'юніті, а й ком'юніті з дівчатами, то це стає доволі цікавіше. Да. І як завжди, в принципі, я казав і буду казати, дякую всім, хто підтримує канал як гривнею, так і своїм добрим словом, так і своїм кльоцом догори. Обняв вас. Так, курочки там несуть, да? Несуть яєчка. Треба зачинити їм дах для того, щоб вони мене не намокали. Переживаю за них, мої курочки. Добре, ми в будинку, ми в відносній безпеці. Чудово. Залишається тільки покласти свої... Так, ага, треба ще корма котику підсипати. Забуваю, десь мій маленький пропав. Що з ним сталося? Сподіваюся, його не з'їли ці потвори.
Follow me.
Що це було? Каже, слідуй за мною. Йой-йой-йой-йой-йой, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, рухайтесь на що там на схід?
What? What do you want with me? Can't I just live here in peace? Is that too much to ask?
Південний схід. Рухайтесь на південний схід. Що це було? У мене в хаті завелась потвора. Потвора каже мені, слідуй за мною. What the fuck? What the fuck? Я не... Ондо воно. Це знову та примара. Треба бігти за нею. Вона... Так, рубаємо. Рубаємо паркан. Чорт забирай. Що тут відбувається? Я йду за якоюсь примарою серед темного лісу. Погану погоду, навколо дощ, темрява. Попахує навіть туманчиком. Що тут відбувається?
Де вона? Вона десь пропала. Вона десь пропала. Я сподіваюся, зараз буде без казусів тому що ми знаємо, да, що тут можна зустріти. І що може повизирати з всіляких дерев. Фу-фу-фу, це була дуже велика помилка, напевно, з моєї сторони виходити так. Жорстко. Дуже жорстко. Жорстко і страшно. Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Куди мені бігти, куди мені йти, що мені робити? Куди мені йти, приблизно я розумію, але я не бачу нічого. Я нічого не бачу. Я схожий наче на того персонажа, на того героя, який чує якісь дивні звуки в якійсь темній кімнаті або підвалі і ціленаправлено туди йде, відчиняти двері і поглянути, що ж там є. Йоп твою мать, і після цього помирає. Нащо я таке роблю? Так, я нікого не бачу. Я нічого не бачу. Мені треба або піднятися, можливо, сюди доверху. Можливо, до вишки треба йти. Не знаю. Відбувається якась дивна хрінь. Чи то мене плутають, чи то я не знаю. Я сподіваюсь, мене не виманили для того, щоб просто вбити. Моя шизофренія прогресує. Так, тут нічого явно, нічого, ніяких знаків, нічого нема. Добре, що в мене є гвинтівка, я почуваю себе набагато впевненіше. Можна комусь шмальнути. Так, добре, тут нічого. Напевно, буду повертатися назад до будинку, можливо, там знайду щось. Мені треба рухатись десь у цьому напрямку, якщо бути точніше. Але я не бачу там жодного, ніяких не будівель, нічого. Нам треба прийти на місце, яке вказала ця потвора. Оце я знаю точно. $112 на чеку є. $112 на секундочку, я не готовий помирати 112 доларами. Ух, не подобається мені це все. Ох, і не подобається.
Так, я бачу ту потвору, я бачу ту потвору з тієї сторони. А чому воно, що воно робить там? Це ж невірний напрямок. Я не розумію, вони або плутають мене, або хочуть завести мене в якусь пастку. Рухаємось, рухаємось за нею. Ну і звісно, вона пропадає. Це тупо якісь міражі, це якась магія, це якась містика. Це якась хрінь. Я розумію, що ця ніч ніколи так не закінчиться. І не скінчиться ніколи. Або ми розгадаємо, або ми дізнаємось і знайдемо це місце, бо я навіть не знаю. Треба подумати. Я, по-перше, з першого разу я йшов по правильному напрямку. Слухайте, а якщо це місце, це є сарайчик той, в якому я знайшов металеву пластину, там, от, де стріляв по банкам. Якщо бути точним, то це має бути там. Якщо крутити, судячи з компасу і так далі. Я не знаю, можливо і ні. Все ж таки можна спробувати зараз пробігтись туди трішечки вперед, подивитися. Якщо ні, то йти до того сараю 100% він якраз і йде в тому напрямку, в якому нам прописано в завданні. Нічого просто так не буває. Така собі затія була бігати по цих лісах. Навряд чи, навряд чи тут нічого абсолютно немає. Так, добре, тоді повертаюся туди, куди й хотів. Туди, куди й про що думав. Я думаю, що це буде саме вірне рішення, тому що варіантів більше немає. Головне не померти, головне, щоб ці демони просто не зжерли мене. Так, добре. Ми на місці, а от там от і той будиночок, про який я говорив. Треба було трішечки побігати по лісі. Але що вже поробиш? Фух, коли це скінчиться, я хочу, щоб це скінчилося, я хочу, щоб ця ніч уже скоріше скінчилася. Я хочу повернути в свій будиночок, в своє ліжечко.
It's all in your head, Garrett.
Ох, як мені це не подобається, да, це він, це цей будинок.
Stop being such a little bitch, you lunatic.
Да, друже, мені теж не подобається, що ти шастаєш тут по ночам. Серед цих хащів зарослів цього лісу. Так. Що нам треба? Всередину? Так, є, да. Це якась картинка. Oh, fuck. Look bad at way. But don't look. Не дивись.
I need to get back inside.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, звуки пішли. Що відбувається? Fucking shit, треба бігти. Треба виходити, треба бігти, треба повертатися негайно в будинок всередину. Да, критичний стан. Повідомляє нам ліжко, треба бігти, просто на шифті бігти. Не зупиняючись. Треба повернутися до будинку. Фух. Просто летимо на всіх. На всіх парах. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, це що це таке? Демони, сучки, демони мене атакують. Фу-фу-фу, біжи, біжи бігом. Фу, не повертатися. Не повертатися. Блять, вони. Це що це таке? Шмалять. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, вони мене переслідують. Так, в ліжко. О, fuck. Що тут робиться? Що тут відбувається? Ой-ой-ой, що за тіло?
Claire, I'm so sorry.
Клер? Це його подружка? Єбать!